Прошу почати з того, щоб ми затвердили пропозицію про порядок денний.
Традиційно в університеті відбулася звітно-виборча конференція студентського самоврядування. Головні питання – звіт голови студентського уряду, обрання студентів-делегатів на конференцію трудового колективу університету, переобрання студентів до вченої ради, а також вибори голови студентського уряду. За словами Романа Яциковича, студенти нашого університету завжди беруть активну участь в обговоренні важливих питань. Голова профкому студентів Михайло Мураль зазначає, студентському уряду є над чим працювати.
Громадських подій, скажімо так, де в перспективі можна було проводити постійно діючі виїзні семінари, конференції і так далі. І відповідно, вже немає такого ще конференц-залу, такого там щось подібного такого приміщення.
На думку деяких делегатів, у звіті студентського самоврядування не було об'єктивності.
Мені не сподобались виступи деяких е, делегатів, які виступали на захист, бо тому що об'єктивізму не було взагалі. Також мені не сподобалося те, що на питання конкретної відповіді не давав Роман Ігорович. На жаль, не було конкретної відповіді.
Свою позицію висловив і профорг філософського факультету Андрій Ткачук.
Питання про щодо звітності і фінансової е, всяких нюансів, вони завжди хоч разу ставилися на голосування. Жодного разу ми не мали права використовувати кошти студентського уряду, якщо це питання було не затверджено студентським урядом е, на його засіданні. Тому я вважаю, що варто підтримати звіт Романа Ігоровича Яциковича.
Завершується дванадцята звітно-виборча конференція студентського самоврядування нашого Франкового університету. Студенти отримують відповіді на власні запитання. Опісля тривалих обговорень учасники конференції проголосували за продовження каденції Романа Яциковича на ще один термін.
Звісно, задоволений, тому що сьогодні студенти показали свою активність, вони висловили свою готовність до того, що готові працювати з студентським самоврядуванням далі.
Першого заступника голови студентського уряду Ярослава Ткача обрали до складу вченої ради. Ольга Рущак, Мар'ян Павлик, FrankoTV.